Sebto презентує.
Субота, 14 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 10. Доброго ранку! Чи знаєш ти, що птахи одного виду можуть будувати гнізда, які абсолютно не схожі одне на одне? Ти можеш припустити, що це зумовлено навколишнім середовищем або, можливо, генетикою. Але нове дослідження, опубліковане в журналі Science, свідчить про інше. І ми обов'язково розповімо, про що саме, але спершу ділимося подарунковим промокодом від Винарні. Це крамниця найкращих вин України, в якій представлено більше 160 позицій. І за промокодом «friend10» ти отримаєш на них знижку. Якщо ти у Львові, то можеш зайти у фізичну винарню, а якщо не у Львові, то в описі ми залишаємо лінк на сайт та промокод. Але пам'ятай, що вживання алкоголю шкодить здоров'ю. Істина у вині, але шукати її потрібно відповідально. Повертаємося до пташок. Вчені з британських та канадських університетів протягом 2 років спостерігали за магалі білобровими, які живуть і будують свої гнізда спільно. Магалі білобровий – це вид горобцеподібних птахів ткачикових, які мешкають у Східній і Південній Африці. Дослідницька група вивчила 43 групи птахів у природному заповіднику в Південній Африці, розглянувши загалом 397 ночівель і 47 гнізд. Науковцям та науковицям вдалося виявити, що незважаючи на те, що пташині сім'ї-сусіди живуть всього в декількох метрах одна від одної, вони будують гнізда з помітними відмінностями в їхній структурі. Зважаючи на близькість, фактори погоди та доступних матеріалів не могли пояснити відмінності. Натомість птахи, схоже, дотримувалися архітектурних традицій своєї групи, подібно до того, як люди передають у спадок будівельні технології або модні стилі. Деякі пташині сім'ї постійно будували довгі трубчасті гнізда, тоді як інші надавали перевагу коротшим, і вони дотримувалися цих стилів протягом багатьох поколінь. Це явище називають соціальним навчанням. Птахи вчаться одне від одного в межах своїх груп. Техніка будівництва гнізда передається з покоління в покоління, і навіть ті пташки, які доєднуються до вже сформованої групи, швидко переймають стиль будівництва своєї нової сім'ї. Sebto птахи не просто створюють гнізда на основі інстинкту, вони активно передають одне одному відповідні знання. Це нове дослідження додає ще один доказ до твердження, що тварини, як і люди, мають власну культуру. Washington Post згадує, що раніше науковці робили висновки про те, що птахи можуть розвивати регіональні акценти у своїх співах. А інші тварини, наприклад, дельфіни, навчають одне одного користуватися інструментами. У випадку з магалі білобровими будівництво гнізда – це більше, ніж навичка виживання. Це традиція, яка пов'язує кожну пташку в сімейній групі.
На сьогодні все. Гарної тобі спокійної суботи. Завтра також чекай на дріп. Ми розповімо про те, чому ми любимо щось настільки погане, що аж добре. Почуємось, солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.